Вони приїхали сюди вночі, аби о 7 ранку відвідати домівки та рідних на тимчасово окупованих територіях. На момент прильоту ракет у черзі стояло до 250 автівок з понад сотнею цивільних. Серед них був і пан Ігор. Під час прильоту він саме відійшов у бік перевірити свій номер у черзі. Це і врятувало йому життя.
Начало стрелять, все начали падать, и все. А сколько их было, сколько прилетов, ну, когда видел вот один, вот там, и там дальше, там второй, ну, где-то говорят, вот тут третий был. Кучу трупов и куча раненых я побачив. Що можна побачити?
Автівки, які потрапили в епіцентр вибуху, наскрізь побило осколками. Загалом по території авторинку влучили три ракети С-300.
На території ринку є три епіцентри вибуху. Один із них за мною, один ліворуч за метрах 100 і один праворуч теж близько 200 метрів. Виходячи з огляду, ми можемо дійти висновку, що ракети потрапляли з південно-східного напрямку.
На цей час ми маємо відомості щодо 23 загиблих. 62 особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Їхній стан встановлюється. Серед загиблих є працівник поліції, який в цей час виконував свої службові обов'язки.
Спочатку повідомляли про 23 загиблих, нині цифра збільшилась до 26. Загалом від ворожого обстрілу постраждало 111 людей. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Травмовані 85 людей, серед них троє дітей.
Три прильота з невеликим інтервалом, буквально хвилина по хвилині, які забрали життя 26 громадян, в тому числі двоє дітей. 11-річний і 14-річний Максим і Валерія більше ніколи не побачать своїх батьків. Також загинула їхня мама, а їхня сестричка трьохрічна зараз знаходиться в лікарні. За нею їдуть бабуся, дідуся з Львівської області.
Нині всі постраждалі отримують медичну допомогу. У 10 травмованих поверхневі рани. Їм знадобились незначні хірургічні втручання. За життя інших людей наразі борються медики.
Всі інші пацієнти будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань. 5 пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Стан їх стабілізується для того, щоб можна було в подальшому їх взяти в операційну. Характер травми всі мінно-вибухові, тяжкі, множинні, поєднані з враженням грудної та черевної порожнини, проникаючи, верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. На жаль, одна людина померла на операційному столі, це проникаюче поранення серця. І одну особу доставили вже в стані біологічної смерті, ми це тільки констатували.
За словами глави МВС Дениса Монастирського, росіяни обстріляли Запоріжжя з території тимчасово окупованого Токмака.
Зараз з'ясовується, звідки конкретно був вчинений цей постріл. Очевидно, що це було дуже швидко з напрямку Токмак Запорізької області або десь поряд. Попередньо вже ми мали з такими ракетами справу. Вони зазвичай залишають величезні значить, виїмки десь порядка 7 метрів в глибину і 10 метрів в радіусі. Зараз це невеличкі фактично виїмки, які говорять про те, що вони були модернізовані з тим, щоб розірватися одразу при зіткненні з поверхнею і нанести тим більше шкоди саме людям.
Поліція створила гарячу лінію для рідних, що втратили зв'язок з тими, хто мав у цей момент перебувати на пункті пропуску. Номер телефону ви можете бачити на екрані. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.